Є інформація від Єнса Столтенберга. Це генсек НАТО, до речі, приємно дивує Столтенберг останнім часом, тому що якщо раніше він був дуже таким поміркованим чиновником, дуже таким стриманим, який не виголошував нічого такого кардинального, нічого різкого, то зараз він от розпочав своє східноазіатське турне, де от, власне, має зустрітися із <clears throat> прем'єром Поль... Японії, перепрошую, і от зараз відвідав Південну Корею. І в, там він наголосив, це передає Reuters, що він закликав Сеул е, надалі активно Південну Корею допомагати Україні і допомагати військовою підтримкою. Далі він полетить в Японію, я вже сказав, там пробуде з триденним візитом і там е, теж е, буде говорити про проблеми, які є, про зближення Китаю з Росією і про кардинальні кроки. Також, що Столтенберг сказав щодо Сеулі, коли був на зустрічі. Я закликаю Корейську Республіку продовжити та посилити зусилля у питанні військової допомоги. Врешті-решт, це ваше рішення, але скажу, що кілька держав НАТО, які мали політику, що забороняла їм будь-коли надсилати зброю країнам у конфлікті, змінили цю політику зараз. Бачимо, що Столпен, Столтенберг, перепрошую, Столтенберг поміняв кардинально свою політику, і тепер він є тією рушійною силою, яка е, їздить по світу і е, розповідає всім е, союзникам, що треба активніше допомагати Україні, треба більше надавати. Саме Столтенберг, нагадаю вам, сказав, що Росія продовжує шантажувати світ ядерною зброєю, але він мало вірить в її застосування. І якщо говорити про танки, то саме Столтенберг закликав всіх партнерів, союзників активніше декларувати передачу цієї бронетехніки Україні.